Танцювальний номер, який я виконую, відноситься до латиноамериканської програми і має назву «Ча-ча-ча». З перших акордів музики на сцені розпочинається справжнє свято. Ча-ча-ча – це енергійний бальний танець кубинського походження, що виник у 50-х роках. Назва ча-ча-ча виникла через характерний ритм із трьома швидкими кроками, який нагадував звук, що видавався інструментами гуїри та човканням ніг. Через пару кількість часу танець доповнювався сучасними елементами, динамічними обертами, акцентом корпусу. Настрій танцю веселий, грайливий, кокетливий. Доповнення до танцювального номеру є костюм, який є яскравим та стильним, підкреслюючи ефект кожного руху, створюючи атмосферу пристрасті, радості та танцювального азарту.